Привіт, чарівні, прекрасні, богемні люди! Сьогодні я буду розповідати вам про самопрезентацію. В минулому відео я трошки зачіпала цю тему. Сьогодні поговоримо про це прям детально. Я хочу, щоб це відео було максимально коротким, чітким, лаконічним, тож пігнали! Не думаю, що сильно треба зосереджуватись на тому, для чого самопрезентація. Пройду по основним пунктам. Головне, це, певно, для вашої роботи, коли вам треба презентувати себе на співбесідах, на нетворкінгу якомусь, на бізнес-зустрічах, на мітингу просто. Щось говорити про себе. Оце знаєте, як буває. Розкажіть про себе, а в голові оця бібізянка тарілочками маше. Або якісь цвіркуни ур-ур-ур-ур. Нам треба розуміти в цей момент, що взагалі сказати, бо в такі моменти просто все вилітає з голови, і ми не розуміємо, що розказати. Наче ми такі цікаві, такі круті, але що говорити не знаємо. Це як от з тими тостами. І ще важливий момент, що ми ніколи не знаємо, коли нам знадобиться наша самопрезентація. От особисто в мене був такий досвід, я актриса дубляжу, я їду в маршрутці собі, нікого не чіпаю, і тут чую, що якась дівчина запрошує на дубляж якогось актора. Я розумію, що це кастинг-директор по дубляжу або там менеджер по дубляжу. Я там всіх розпіхую, сідаю біля неї і починаю розповідати про себе, бо я хочу на цей дубляж. От така в мене була історія, і реально дівчина дала свої контакти, і я відправила свої демо. І через рік я вже працювала в тій студії дубляжу. Правда, не через цю дівчину, але <laughs> історія умалчує. І окрім роботи, певна самопрезентація потрібна, коли ви знайомитеся з людьми, з новими, можливо, вашими майбутніми друзями, коли вам хочеться справити враження, коли просто якась компанія, і ви хочете себе комфортно почувати, бо в будь-якому випадку вас запитають про вас, і вам треба буде щось говорити. Також це потрібно просто на побаченні. От пішли ви на побачення з Тіндера і кажуть, розкажи про себе, і що ж розказувати, і починається, не розуміємо, що говорити. Тому, якщо ви себе впізнали, якщо вам дійсно потрібна самопрезентація, слухаємо це відео, бо буде дуже цікаво. Ремарочка. Запишіть, будь ласка, все, що я кажу, то, що ви подумали, які я кажу моментики, відразу в нотатник, щоб у вас були ці самопрезентації в нотатнику. От щось відбувається, ви швидко глянули, згадали, і ви відразу зможете презентувати себе. Бо ви, я вам обіцяю, я вам гарантую, ви не згадаєте це в моменті, коли вам це буде потрібно, якщо у вас не буде записано. Я особисто вважаю, що там не існує якоїсь одної універсальної самопрезентації, бо самопрезентація дуже залежить від того, кому ми це говоримо. Там, умовно, яка наша цільова аудиторія, це на побачення чи це робоча зустріч.
Є якісь основні види самопрезентації, і, певно, ми якраз по ним і пройдемося. Їх буває дуже багато. Я от зараз скажу основні, які я виділяю, які найчастіше люди використовують. Перша коротка самопрезентація по такій формулі. Хто я, що я, кому я, для чого я. Запам'ятайте, хто я, що я, кому я, для чого я. І от по цим питанням ви пройдетесь, і це буде вашою самопрезентацією. Хто я, Сенько Марія, що я, це тренерка ораторського мистецтва, акторка дубляжу. Кому я? Кому саме викладаю? Викладаю людям, які не впевнені в собі, але хочуть позбутися комплексів в голосі. І чим я, чим я це, чим я можу допомогти? Боже, а що я сказала четверте? Якесь класи таке, е, хто я, що я, кому я, для чого? А, для чого я? <laughs> Класно придумала, не змогла запам'ятати. Для чого я? Тобто, що саме я роблю? Кому я? Це невпевненим людям, для чого? Щоб покращити їх голос, щоб вони позбулися комплексів. На цих пунктах можна робити щось довше, можна їх міксувати, особливо от кому і для чого. Тобто, в залежності від вашої цільової аудиторії, ви можете це змінювати. Наприклад, кому це допомагаю клієнтам, для чого, а що саме допомагаєте покращити їх життя, як саме. І це, в принципі, така універсальна, проста, коротка самопрезентація, яка займає до тридцяти секунд. Запишіть її відразу, і от буде вам щастя. Здається, що це просто нехюра. М-м-м. От реально спробуйте зараз поставити на паузу. Спочатку підпишіться і поставте на паузу, і зрозумійте, наскільки це важко. В мене є курс ораторського мистецтва «Сміливо вголос», і ми там з учнями саме індивідуально розбираємо їх кожну самопрезентацію по пунктах, я допомагаю в цьому. Спочатку ми її пишемо, потім проговорюємо, і здається, це дуже легким. Це найскладніша тема для мене в ораторському мистецтві, тому що людям взагалі соромно про себе говорити. Як я вже казала, в мене є таке правило про себе як про небіжчика, або добре, або нічого. І от людям так важко про себе добре говорити, а в самопрезентації треба тільки так. Знову ж таки, самопрезентація – це як побачення. Ми маємо показати себе трошки з гарнішого умовно боку і презентувати свої умовно позитивні якості, які ви вважаєте за важливим показувати іншим людям. І люди часто сприймають, що наче це брехня. Це не брехня. Якщо ви не придумали цей факт, якщо ви не гіперболізували його, то це не брехня, ви просто розповіли факт. Якщо вам важко говорити про себе дуже позитивно, говоріть просто нейтрально.
Так, з першою короткою самопрезентацією ми закінчили, переходимо до другої самопрезентації, я її називаю блогерська. Оце, от, власне, те, що постійно блогери кажуть. Це така сценарна самопрезентація, де ви розповідаєте свою точку А, потім переломний момент і точку Б. Але починається вона так само. Хто я, що я? Хто я, Сенько Марія, що я, акторка дубляжу і викладачка ораторського мистецтва. І далі починаємо. Але так було не завжди. Коли я була маленька, мені це ще зараз я правду кажу, якщо що, мені було дуже важко формулювати думки, я не могла два слова зв'язати, я боялася в маршрутці сказати зупинку і проїжджала її. На уроках боялася відповідати на питання, бо в мене було ну, суперсильний страх, що на мене звертають увагу. Але тут відбувся переломний момент, коли я пішла в театральну студію, я взяла свої яйця, яєшники в руки і змогла, і пішла, і все помінялося. І от далі розповідаю свою точку Б, що тепер я викладаю для крупних фірм ораторське мистецтво, працюю з найкрутішими клієнтами, у мене більше ста учнів вже точно, викладаю вже шість років, дублюю фільми для кінотеатрів, знімалася в серіалах, в коротких метрах і, можливо, ви навіть чули мій голос в кінотеатрі. От ми розповіли свою точку Б. І зробіть якийсь висновок, яскравий фінал, якийсь, якусь основну думку, яку ви несли через всю вашу самопрезентацію, оцю сценарну. Сміливим завжди буде щастя, тому не здавайтеся, беріть себе в руки і йдіть до кінця. Це ваш шлях ніндзя. Наступна самопрезентація теж дуже прикольна, називається вона «Кейси». Ви розповідаєте якби не про себе, а про свої кейси. Тобто починаємо ми спочатку, це хто я, що я, ля-ля-ля-ля-ля. Далі ваші кейси. Чого досягли ваші учні, ваші клієнти або фірма, в якій ви працювали, як вона покращила свою роботу, чого саме ви досягли, як ваші показники покращилися, що саме ви зробили для цього. Отже, тобто те саме точка А, точка Б, тільки ви вже кажете не про себе, а про досвід фірми, досвід ваших клієнтів. Тобто, наприклад, у мене була учениця Слава, яка викладачка англійської, і після кожного уроку сорокап'ятихвилинного годинного в неї боліло горло. Вона починала <coughs> закашлюватися, взагалі в неї такий хриплячий трошки голос був затиснутий. Ми з нею попрацювали вісім місяців, і після цього в неї став неймовірно гарний, приємний голос, і вона вже може проводити чотири-п'ять занять підряд, і нічого в неї не болить. Тобто вона, окрім того, що покращила свій голос, покращила ще своє здоров'я.
Е, Easter bread, але вони мають теж в Америці, в Британії, і в Новій Зеландії, в Австралії скрізь. Мають таку булочку, булочки такі невеличкі, називають.
Привіт! Це мій голос після восьми місяців занять з Марійкою. Коли я дивлюся свої старі записи, то я просто дивуюся, як за такий короткий час відбулося стільки змін, і зараз мені подобається мій голос.
Якщо у вас болить горло після того, як ви довго говорите, це не є варіантом норми. Вам треба займатися тоді голосом, ораторським мистецтвом, диханням, щоб покращити це. Інакше в майбутньому це може призвести до дуже негативних наслідків. Особливо, якщо ви вчитель, педагог і ви багато розповідаєте, там експерт якийсь, психолог, і вам треба багато говорити. Це не норма, якщо у вас болить горло, якесь відчуття дивне в горлі після того, як ви поговорили. Так не має бути. Ви можете говорити цілий день, у вас нічого не має боліти. І в кейсах, в цій самопрезентації теж треба зробити висновок. От, наприклад, як я зробила, що вам треба обов'язково займатися ораторським мистецтвом, якщо у вас є такі-такі проблеми. Так само ви можете продавати свої послуги або просто зробити якийсь висновок з того, що ви зробили. Наприклад, отак важливо робити, щоб не було таких от проблем. Або от що я зробила для того, щоб покращити показники компанії. І остання самопрезентація на сьогодні – це неформальна самопрезентація, це коли ви знайомитеся в барі, в ресторані, це коли вже не зовсім пов'язано з роботою, але все одно ви про роботу свою будете говорити. Отже, починаємо по нашій схемі «Хто я, що я». Після цього більше говоримо про свої хобі, про свої мрії, плани, про те, куди хочемо поїхати або що хочемо досягти. Не говоримо про політику, погоду, про якісь такі релігійні нецікаві теми. Може, для когось цікаві, звичайно. Але я маю на увазі, що от в самопрезентації це краще не чіпати. Все одно вона має бути про вас, про ваші цінності, про ваше ставлення і про ваші досягнення. А, а ще прикольно говорити про своїх тваринок, або якщо ви хочете тваринку, або яка у вас тваринка є, про дітей. Це теж завжди покращує комунікацію, людям цікаво про це слухати, дивитися, тому теж це використовуємо. Люди часто це недооцінюють насправді, але тільки я кажу про Арію, або це все, просто лід розтоплюється прям максимально. От, це така тема, яка всім цікава, і в самопрезентації її теж можна вставляти. І теж такий прикол, що вас запам'ятають не тільки як працівника, а ще як людину, як особистість. Але все одно треба правильно себе подати. Тобто говорити про свої плани, мрії, подорожі, а не про щось Про проблеми, наприклад, або те, що вас прям турбує, хвилює. Бо те, що я помічала, часто самопрезентації роблять таку помилку, що говорять про свої проблеми і хвилювання замість того, щоб говорити про свої плани і мрії. Це все на сьогодні по самопрезентації. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки, вподобайки, пишіть коментарі. А ще пишіть, які теми розібрати. Мені дуже цікаво, що ви хочете, щоб я розібрала по ораторському мистецтву, що вас турбує. Тож, дякую вам за увагу, зустрінемось в наступному відео.